Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу. Фінський оборонний концерн «Patria» показав у дії свій новий броньований всюдихід на гусеничному ходу TRACKX, оприлюднивши кадри з реальних випробувань на відкритій місцевості. На них видно, як машина рухається складним рельєфом, проходить природні та штучні перешкоди. Перспективну платформу вперше представили публічно ще влітку 2024 року. Її створення відбувається в межах європейської програми «Феймос» за підтримки Європейського оборонного фонду, у якій задіяні кілька держав та промислових компаній. Перехід до серійного виробництва планується наприкінці десятиліття, орієнтовано у 2027 році. У «Patria» наголошують, що TRACKX розробляють як універсальну заміну добре відомих, але морально застарілих машин типу М113 і МТ-ЛБ. Нова бронемашина здатна перевозити відділення з 12 військових у повному спорядженні та зберігати мобільність у найскладніших умовах – від лісів і заболочених ділянок до крутих схилів і засніжених районів. Бойова маса платформи становить приблизно 12 тонн, при цьому запас корисного навантаження сягає 3,5 тонни. У стандартній конфігурації машина може отримати великокаліберний кулемет калібру 12,7 мм, а в подальшому адаптуватися під інші дистанційно керовані бойові модулі з різними видами озброєння. Розробники також підкреслюють модульний підхід до конструкції TRACKX. Платформа спроєктована так, щоб її можна було швидко адаптувати під різні ролі – від бронетранспортера та машини управління до санітарного чи логістичного варіанту. Така гнучкість, за задумом Patria, має спростити інтеграцію техніки до складу різних підрозділів і зменшити витрати на експлуатацію та обслуговування впродовж усього життєвого циклу машини. Окрему увагу під час розробки приділили цифровим системам. TRACKX отримує сучасну електронну архітектуру з можливістю інтеграції сенсорів поля бою, засобів зв'язку та елементів автоматизованого управління. Це дозволяє використовувати машину як частину мережево-центричних підрозділів, підвищуючи обізнаність екіпажу про обстановку та ефективність взаємодії з іншими платформами на полі бою. Друзі, підтримайте канал підпискою, вподобайками та коментарями, а також ставайте спонсорами каналу.